Вітаю на каналі! Сьогодні у нас насичений футбольний огляд від іспанської Ла Ліги та італійської серії А до довгоочікуваного повернення нашої У П Л. Ми розберемо дев'ять цікавих поєдинків, де фаворити не завжди мають гарантовані очки. Наш алгоритм уже підготував цифри та прогнози. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Атлетік Ельче. Прогноз на матч. Атлетік зараз очки набирає, але грає досить слабо. Ситуацію ускладнює те, що Беренгер, Аурегісар та Ніко Вільямс вибули через травми. До того ж баски вже два місяці не можуть відстояти на нуль. Ельче нарешті перервав серію невдач, а в лазареті залишився лише Форт. Проте пам'ятаємо, гості – найгірша виїзна команда ліги. Сассуоло Верона. Прогноз на матч. Сассуоло стабільно б'є команди з нижньої частини таблиці, хоча з лідерами їм поки важко. Господарі підсилилися взимку і не мають серйозних втрат, тому готові атакувати. У Верони ж проблеми не зникають навіть із новим тренером. Атака виглядає безідейною, а кілька ключових гравців та дискваліфікований Орбан під питанням. Брест Марсель. Прогноз на матч. Цього сезону Брест виступає суто на своєму рівні, не стрибаючи вище голови. Команді не допоможуть три гравці основи. Марсель щойно призначив головного тренера і має майже повний склад, крім Балерді. Статистика на боці гостей. Три останні очні зустрічі закінчилися розгромами від южан, хоча Олімпік зараз багато пропускає. Майнц Гамбург. Прогноз на матч. Майнц перервав переможну серію, але в новому році виглядає переконливо. Через дискваліфікації та травму Белла в захисті будуть зміни. Гамбург зараз у чудовій формі і значно покращив становище. Хоча в гостях вони грають гірше, ніж удома, вони вже перемагали Майнц у першому турі. Динамо Київ Рух. Прогноз на матч. Амбіції Ігоря Костюка тільки чемпіонство. Динамо провело спокійну зиму без зайвих трансферів і тепер має довести, що поразки будь-кому вже в минулому. Рух набрав оберти наприкінці року, але команді важко через те, що вона активно віддає гравців конкурентам. Виїзні матчі та реалізація залишаються проблемою львів'ян. Сток Сіті Престон. Прогноз на матч. Бродяги сподіваються на прогрес із приходом Майкла О'Ніла. Для тренера це дебют вдома проти дуже зручного суперника. Престон помітно збавив хід, а зимові новички ще не стали повноцінними помічниками. Проте гості стабільно набирають очки на виїзді, що може стати проблемою для господарів. Фортуна Сітард Ексельсіор. Прогноз на матч. Фортуна нестабільна, але в таблиці тримається впевнено. Господарі традиційно потужно грають проти Ексельсіора на власному полі. Гості ж тримаються лише завдяки неймовірній грі голкіпера, оскільки в атаці вони виглядають занадто слабко, а лідер оборони Бронкхорст сьогодні дискваліфікований. Гент Серкль Брюге. Прогноз на матч. З новим тренером Гент став кращим за результатами, але в обороні досі трапляються провали. У Серкль Брюге зараз дефіцит перемог, хоча втрати в нападі не критичні. Цікавий факт: зелено-білі вже понад чотири роки не програють у Генті, що обіцяє нам напружену боротьбу.
Норшелан Вайле. Прогноз на матч. Норшелан після паузи не втрачає очок, має стабільний склад і мінімум травм. Домашні трибуни та статус зручного суперника роблять їх явними фаворитами. У Вайле ж новий тренер і нова схема, але старі проблеми нікуди не зникли. Кожен виїзд стає для них справжнім випробуванням. Ось такий розклад на найближчі ігрові дні. Пишіть у коментарях, який матч чекаєте найбільше і чи вірите в чемпіонські амбіції київського «Динамо». Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вмикайте сповіщення. Побачимось після фінального свистка.